В ніч на 23 липня російські військові нанесли удар по місту Шостка. За інформацією міського голови Миколи Ноги, населений пункт був атакований вісьмома ударними безпілотниками. Вибухами пошкоджено житлові будинки на північній околиці міста, розповідає мешканець Шостки Віктор Сергієнко.
Ночи, как же ж. Я бачив, як летела эта беда. Видел лично. Бабахнули, короче, чуть-чуть. Я еще удивляюсь, как рама не упала. Сразу на кухне одного окна нема, дырка торчит. Стекла полетели, даже у дверну, вот как на балкон заходишь, там двойные двери. Тоже двух нема.
Бачив тієї ночі у небі шахеди і Володимир Пищик. Чоловік розповідає, що його квартирі вибило вікна та двері.
Лежал я в мобильнике, копался, слышу, едут мопеды в нашу сторону. Наблюдаю. Первый удар, полетели стекла у меня на лоджии. Тут звонит кума, сын из Сум. Сходи до батьки, узнай, как там, что там у него. Я стал идти, смотрю, второй летит. Я назад. И как улупило, так у меня и люстра посыпалась, и плиточка на кухне, и остальные стекла, что там не довырывало. Вот. А потом уже третий раз я вышел, смотрю, снова летят.
Ірина Фатова розповідає, що після вибухів у місті зникло світло. Жінка приїхала у Шостку з Середина Буди, де її житло також пошкодили російські військові.
Летело, знаете, вот шумит, и потом вот эти взрывы. Это ужас просто, просто ужас. Вот это же окно сразу. Тут же негде не ховаться, ничего. Мы живем вообще переселенцы с Избуды. Больше суток. Это в 11 с копейками отключили. Ну, правильно, в 11 с копейкой это уже сутки, больше суток.
Представниця гуманітарної місії «Проліска» Ольга Міщенко каже, за допомогою до них звернулось 16 родин.
Угу. А сьогодні 16 отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. З нами контактувала місцева влада, безпосередньо заступник міського голови. Вони повідомили про те, що є пошкодження у людей, пошкоджені як і приватні будинки, так і багатоповерхові будинки. Це вікна, дуже багато пошкоджених вікон, також дуже багато осель, в яких зруйнована стеля.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.